Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео ми розглянемо перелік інфекційних та паразитарних хвороб, за якими людину можуть визнати абсолютно непридатною до військової служби з подальшим виключенням з військового обліку. В статті один розкладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, перелічені наступні хвороби. Усі форми лепри, усі форми повільних інфекцій центральної нервової системи та усі форми сказу. Генералізовані форми актиномікозу та аспергільозу. Ехінококоз множинний або такий, що не піддається хірургічному лікуванню при завершеному шестимісячному курсі протипаразитарного лікування. Цистицеркоз центральної нервової системи та ока. Інші форми інфекційних хвороб, що вимагають тривалого лікування більше шести місяців. Але слід розрізняти інфекційний початок та наслідки токсичної дії укусу тварин, плазунів чи комах, що належить до класу травм та отруєнь. Під час встановлення наслідків токсичної дії укусу, що підтверджено документально, причинний зв'язок встановлюється як при травмі. В статті два перелічені наступні хвороби. Усі форми туберкульозу легень, респіраторної системи з бактеріовиділенням та або розпадом легеневої тканини. Генералізований туберкульоз міліарний з ураженням органів та систем незалежно від характеру перебігу, давності захворювання та його наслідків. Фістульозна норицева форма туберкульозного бронхоаденіту, фістульозні ураження бронхів. Великі залишкові зміни в легенях, плеврі із зміщенням межистіння або без нього, що супроводжується значними порушеннями функцій зовнішнього дихання. Наслідки хірургічного лікування туберкульозу легень, які супроводжуються значними порушеннями функцій зовнішнього дихання. Туберкульоз мозкових оболонок, головного та спинного мозку. Прогресуючий туберкульоз хребта, кісток та суглобів, що супроводжується розладом функцій, наявністю парезів, паралічів, а також напливних абсцесів та нориць. Туберкульоз очей з прогресуючим зниженням зорових функцій. Поширені форми туберкульозу шкіри. Туберкульоз перикарда, очеревини, брижових лімфатичних вузлів, шлунку, кишечнику, печінки, селезінки та лор-органів. Туберкульоз сечостатевої системи з розпадом або бактеріовиділенням.
Метатуберкульозний нефросклероз, залишкові зміни та наслідки перенесеного туберкульозу органів сечостатевої системи, стан після видалення нирки та іншого хірургічного лікування нирок і сечовивідних шляхів із значними порушеннями функцій та наявності хронічної ниркової недостатності. Рубцеві зміни сечового міхура із значними порушеннями сечовипускання. Відсутність обох яєчок внаслідок їх видалення з приводу туберкульозу. В статті три перелічені хвороби, згідно яких особа визнається тимчасово непридатною. До теми цього відео такі хвороби не мають відношення, бо я роблю акцент саме на тих хворобах, згідно яких людину визнають абсолютно непридатною і виключають з військового обліку. Але давайте все ж таки коротко пробіжимося й по цих хворобах, згідно яких людину визнають тимчасово непридатною до військової служби. Це інфекційні хвороби, що передаються статевим шляхом. Сифіліс, гонококова інфекція, урогенітальний хламідіоз, урогенітальний трихомоніаз, урогенітальний мікоплазмоз. Громадянам та військовослужбовцям у разі виявлення інфекційних хвороб, що передаються статевим шляхом, проводиться обов'язкове стаціонарне лікування. Після проведення повного курсу лікування хворим на сифіліс військовослужбовцям вони визнаються придатними до військової служби незалежно від результатів серіологічних досліджень. Призовники ж або громадяни, що приймаються на військову службу за контрактом, а також кандидати на вступ до вищих військових навчальних закладів, визнаються придатними за наявності негативного серологічного дослідження на сифіліс. Стаття чотири. Непридатними до військової служби визнаються люди, які мають тяжкі форми хронічних вірусних гепатитів, які важко піддаються лікуванню та значно порушують функції органів і систем. Це хронічні вірусні гепатити з вираженою стійкою цитологічною активністю. Це виражений фіброз печінки, асоційований з хронічним перебігом вірусних гепатитів. І це випадки хронічного вірусного гепатиту Б з дельта-агентом. Пацієнтам з розвитком фіброзу до рівня еф чотири за шкалою Метавір, визначеним на підставі результатів соноеластографії печінки, постанова В Л К приймається після огляду в консиліумі лікарів у складі провідного терапевту закладу охорони здоров'я в системі Міністерства оборони України, лікаря-інфекціоніста, лікаря-гастроентеролога, лікаря У З Д. Результати соноеластографії мають бути верифіковані щонайменше двома спеціалістами ультразвукового дослідження. За наявності цирозу печінки чи гепатоцелюлярної карциноми, асоційованих з вірусом гепатиту С та вірусом гепатиту Б, експертне рішення слід приймати за відповідними статтями розкладу хвороб. Ступінь порушення функції печінки визначається за клінічними, лабораторними та інструментальними даними, що свідчать про стійкість ураження печінки. В статті п'ять перелічені хвороби, зумовлені ВІЛ з імунною декомпенсацією. Лабораторне підтвердження діагнозу ВІЛ-інфекції проводиться відповідно до системи управління якістю лабораторних досліджень у сфері протидії ВІЛ-інфекції та СНІДу. Наявність ВІЛ-інфекції не може виступати дискримінуючим фактором. Антиретровірусна терапія є єдиним способом ефективного контролю за ВІЛ-інфекцією. А досягнутий невизначуваний рівень В Н ВІЛ в крові унаслідок високої прихильності до прийому А Р Т прирівнюється до нульового ризику передачі ВІЛ статевим шляхом здоровим особам. Ну, тобто тут говориться про те, що можна людей з ВІЛ-інфекціями е, приймати на військову службу. Далі зачитувати не буду. До пункту А, до тих, хто визнається абсолютно непридатними до військової служби, належать захворювання, що входять до переліку нозологій клінічної стадії від одного до чотирьох, за рівня С Д чотири менше, ніж двісті клітин на мікролітр, незалежно від рівня вірусного навантаження та прийому антивірусної терапії. От тільки такі люди будуть визнаватися непридатними. В статті шість також перелічені хвороби, згідно яких особа визнається тимчасово непридатною і такою, що потребує лікування. Це наступні хвороби: кандидоз, кокцидоїдоз, бластомікоз, паракокцидоїдомікоз, споротрихоз, хромомікоз і феомікотичний абсцес, аспергільоз, криптококоз, зигомікоз, міцетома, дерматофітія, оніхомікоз. Громадяни, які мають вказані захворювання, визнаються тимчасово непридатними з наданням відстрочки на лікування до шести місяців. За потреби відстрочка може бути надана повторно на такий самий строк. В статті сім перелічені стани після перенесення гострих або загострення хронічних інфекційних та паразитарних хвороб або хірургічного лікування, згідно яких особа визнається тимчасово непридатною або такою, що потребує лікування, відпустки чи звільнення від виконання службових обов'язків.
Після закінчення стаціонарного лікування, коли для повного відновлення функцій і працездатності та визначення кінцевого результату захворювання потрібно не менше одного місяця, військовослужбовцям може надаватися відпустка для лікування в зв'язку з хворобою або звільнення від виконання службових обов'язків. Громадяни, які призиваються на строкову військову службу, або приймаються на тимчасову службу за контрактом, або вступають у вищі військові навчальні заклади, визнаються тимчасово непридатними до завершення курсу лікування. Після перенесення гострих вірусних гепатитів легкого та середнього ступенів тяжкості військовослужбовцям строкової служби надається відпустка для лікування у зв'язку з хворобою, а військовослужбовцям за контрактом звільнення від виконання службових обов'язків на п'ятнадцять календарних днів. Ось такі справи, друзі. Це ми розглянули інфекційні та паразитарні хвороби, за якими людину можуть визнати непридатною до військової служби. В подальших відео ми будемо розглядати наступні блоки хвороб. Тому не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А якщо цей відеоролик вам сподобався, то не забудьте поставити лайк цьому відео і написати під ним коментар. До нових зустрічей!